Він тебе дивиться. Справа, коротше, тут. Хорош.
О, сука.
<laughs>
Скупив теж купив.
І в проході. Машина.
Бля, не попало.
Блять, єбані решітки.
А, там теж можна. Не встигає. Easy, easy, guys, easy. Go lobby, go training, man. Опа, бля.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, вони летять на той бік, бачу. Ну той ангар пали.
О, на оранжевій є і навпроти теж є.
Так. Оранжевий сюди бачу. Я бачу, М-ка лежить тут.
Я грибу в ангарі, коротше, мутант, С К С, Мінік.
Що то вони? Один був тут, я бачу. На жовтій. О, є, о, є. Забрав.
Зразу здогнав. Один тут.
Так. Він...
В ангарі.
Ну, а він пікав той бік, я бачу.
Та-та-та, кидає йому хаєшку. Диви, вижив. Чи ж може там нокнутий?
Хрен, я не знаю.
Є тупий двоє.
Прямо?
Та. Ну одного точно чув.
А де, де був плюс-мінус?
В ангарі. Жовто, оранжеве.
А. Воно прикриє. Закинув хаєшку хоч тако збоку.
Сидять щурінець. Що робимо?
Я хрен знаю. Чи не його нахер їх?
Знаю.
Може відійдемо зараз самі вийдуть, чи ні?
Давай.
Чи зажимаємо їх?
Там не знати, де вони є, я їх вже не чую. Або сидять, або просто.
Я думаю, вони по углах сидять.
Тут і четвірка ти там хотів.
Та я маю четвірку, мені щось мале.
Можемо по лівій стороні зайти ззаді ангара.
То таке собі.
Де?
Соло був, здох зразу.
А.
От у вас сидів.
Чи, чи не один був. Що я таке тут того десь?
Голограф має. Не прямо на ту хату валять?
Не знаю, що, летимо на хату?
Та давай. Ми можемо зверху на ліс впасти, вище чуть на горб. Подивитися, чи падаємо прямо на, на дах.
Ну давай, горб, горб.
Є, є, бігають, вот.
Є, ну, добре, що ми сюди впали.
Оранжеве.
Прикинь. Блядь, ну ти голова. Бачу, тут того є.
Бля, тут теж open.
Тут є.
Угу.
Вали, валити? По, по опені біжить. А, блядь.
Вали, як бачу, вот бігає. Дусим його?
Ну, а він же в мене заховався.
Бля.
Було чуть-чуть швидше.
Та його дуси, не питаю, я в разі чого підключуся.
Того був другий.
Може їх справа закрутим.
Блядь, така собі. Машина їде.
Машина. Угу.
До них під'їхала.
Та-та, стали.
Супер, супер. Давай все, ми цікаємо. Ті тут є.
А де тачки не бачу? А, бачу тут.
Можемо підбігти, поки вони валяться, га? Біжимо?
Я забив його. Машину, машину здох.
Там два було.
Вони двоє здохли, я одного, а їхнього, їх це інший завалив.
Що, вже нікого нема?
Ні, лишились тільки ті, що були на кемпах. Машину тільки двоє здохли з машини.
А.
А тих два є ще. Він не поняв, що він здох. Десь на оранжевій плюс-мінус.
Я бачу, бачу, бля, він втік.
Він де пішов лутати?
Пішов право, та лутаю. Бля, я не попав. Який я лох.
За хатою бачу. Один нокнув.
Хорош. Де другий?
Тут на оранжевій. Хорош машина.
Все, це
СВО, то кацапи, блін.
Ха-ха, лохи, лохи, діла плохи.
Ага, лохи, лохи, діла плохи.
Як я не попав, який я, блядь, дишляк.
Давай, може, скоренько лутанем хату. А, вона лутана, вона лутана.
Я думаю, вона вже лутана.
вісім ікс я, може, треба.
Ну, десь. Та де я скинув, що взяв шість, бо я щось того вісім. Пішло нічого.
Нормально їх закрили.
Та закрила, я, ну, в мене, в мене таке є. Я чувакові даю, хочу давати голову, він іменно в той момент мусить крок назад зробити.
<laughs>
Я не знаю.
Є така тема.
Машина є до нас.
Угу. Тоже, певно, на ключик.
Ні, ні, поїхала далі. А мене не бачила.
Їхали далі.
Тут є muzzle brake, може треба. Бля, з першої треба дим.
Ох, бля.
Все, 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 ні-ні-ні-ні.
Зараз даю, бля. Та чекай, не треба.
Де це ж звітом?
Ей, бля, от.
З першої в голову, тупо з першої. Налутався, бля.
А, везе, бля.
Нафіг я взагалі хотів лутати, в мене все було.
Чекай, чекай, я щось тут бачу мотик. Чи не бачу тут мотика? Не бачу тут мотика? Бо мене, бля, глюкануло.
Хіба їхню мандаринку брати.
Давай беру мандаринку.
З такої відстані він.
О, мотики.
Він лупить.
Чи, чи брати мандаринку ліпше?
Як хочеш, не знаю. З такої відстані він мені з каряка з першої в голову дав. Ти уявляєш?
Постав мітку, де мені краще ріснути.
От на, на оранжевій, напевно.
<laughs> Бля, не попало.
Угу. Там другий тір, щоб ти розумів тільки. Диви, тебе машина їде справа.
Ви попадає, я просто в шоці, ти в курсі?
Перед тим, як рісати, ти ще маєш аж дві хвилини, аптеку спокійно розчекай.
Мені здавалося, що хтось там в ангарі був, ні? Того зліва?
Ти, ти знаєш, як я замічаю гравців, я нікого в упорі не бачу.
От о, на жовті. Не було нікого?
Знаю.
Люблять, блядь, жолоді бути.
Та вони люблять крити.
Не мене смущає того буде, блядь.
<laughs>
Зараз бабаха єшкає.
Так вчора з дідом грали. Тіп кинув два дима, діда нокнув і пішов рісати, я йому хаєшку на гріту кинув зразу.
Дуже за... Через годину. Канає тобі таке? Ясно. Добре. А потім занесуть. Хоч будь там. Я зараз прочекаю, чи тут. Не, тут лутано.
Тіпи в мене. Бля.
Де, де, де?
У упорі на горці. Спускається вниз, бачив мене. З того боку був.
Бля. Мене ще з другого боку валить.
Десь на камені, на камені, на оранжевому. Ти встиг залутати чи ні?
Та й там нічого не було, тільки бронік забрав третій.
То добре.
І що робимо?
У нього снайпа є, в мене нема.
Ти все облутав?
Ні.
Що лутай?
Та в мене все друге є в мене. То по тобі?
Я не можу його викупити. Він, походу, ні, ні, я не знаю. Я попав йому один. Він тут на, на тому, на жовтій. Нокнув.
Будем йти?
Я не знаю, кажи. Або крутим вниз.
Треба йти. Темпо трошки понизу зліва.
Давай.
Маєш хаєшку? Дим.
Того грію.
Дим дати. Хорош.
Я не знаю, чи я добив.
Добив того першого, да.
Три.
Може десь в диму сидіти. Камінь. Тут вон на оранжевий дав йому трошки. Даю флешку.
Я понял. Давай. Все.
Все, асист, хорош.
Бля, на три аптеки. Так, нам щось, нам, я би казав, вже смахувати треба звідси, ні?
Угу.
Але, в принципі, зона тут, а в нас. Хіба, я думаю, щоб звідси не, не крутили нас.
Так, мені би вниз відійти, порямати свій бронік, я в нього третій забрав.
Залутався? Що тобі?
І ремка є.
Давай. В принципі, ми можемо того в ті кемпи перебігти. Собі.
Тут є аптеки, тобі не треба в ангарі?
Ну, я чотири маю.
Бусти. У мене вісімнадцять бустів має, тобі не треба?
Ой, а до мене бустів, певно, двадцять. Ну, я бачу, Матвій.
Тачка.
Зараз, Матвій, зараз, ні?
Це не пора, а я така п'ять.
Добре.
А де вони стали?
Тут того десь на горі.
Нас тут?
Ні, тут того бачу.
То по тобі, да?
У нас їх двоє. Один зліва, один, один тут є.
Добре, давай відійдемо до... Давай дозаду відійдемо за... Підемо поза кемпи.
Давай.
Нокнув, відбій, йдем, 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 йдем.
Ой, хорош. Е, ти того правіше нокнув?
На жовтій, прям на жовтій.
Е, там той, значить, вище був.
Правішу, да. Дав хід другому, другий на оранжевій.
Ай-яй-яй, я не попав. Він перебігає на жовту.
Окей. Він в диму десь?
Так. Зараз кину моліка туди.
Хаєшку гріє. Ні-ні, він аж там. То інші.
Хорош. Інший? Забрав.
Хорош! Лучший асист. Треба брати Бобіка і їхати. Оце було сильно.
Чи тут?
Тому смоки є.
Дві команди защемили. Угу.
Да, біжимо чи йдемо? Того бачу на масхалаті. Масхалаті лаг був.
Окей.
Пускаємося? Чекай, десять живих. Е, зараз давай ми зону підпікаємо.
Тобі треба щось парямити, в мене є броня.
То вона...
Ой, ремка.
У мене пів броні. Да, давай, давай, давай. У мене пів броні.
Так.
Третій.
Упорі, тіпи!
Чувак, чувак падає. Ти бачиш того, що падає?
За деревом нокнув.
На спині чувак падає.
В спині.
Тут того чувак пав. Я не знаю, де він пав. Десь сюди чи що.
Окей.
А де другий? То один був?
Тут один був.
Бля, мене смущає він. Їдем, напевно, чи ні?
<laughs> Та як хочеш.
Може ми би тут зайняли?
Жовто, було би непогано. Давай, сідаємо.
Давай, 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 поїхали.
Чуєш, давай я візьму аптеку в того, бо в мене одна аптека лишилась.
Бери.
Все, я готовий. Їдем?
Давай. Не забувай, що там був. Ну, зліва. Нам його треба буде закрити.
Давай я тут, я може стану тут во в ямці.
Давай, давай, давай. Бля, трохи така зона.
Але далеко від машини не відходи.
Тихенько, Матвійко, я чую. Ми доіграємо, добре? Чш.
Сім живих. Получається, сольник звідси, та?
Угу. Ну і може до кінта, він може до кінта впав, а може teammate, ну.
Ну це, напевно, teammate того якраз.
Ну твій та не рухай, та дай я доіграй, зараз будеш грати, ну чого ти мене рухаєш?
Швидше teammate, тому що там той не прийшов. Він не в зоні, зараз піде.
Не знаю, як він піде, чи він буде перебігати ту дорогу, чи він до нас.
Я його очікую десь з того каменя, з оранжевий плюс-мінус. Ну я б йшов так.
Ну я би теж так маю знайшов, але... Чекай сюди, я буду сюди правіше чуть. Буду той бік пікати. Або ті дерева. Ні, во, він тут, а там моя мітка, я поставив. Я йому дав, я йому дав.
Кидаю гранату. Він справа? Хорош, лучший.
Все, забрав.
Яра буде зона.
Бля.
У нас є дві машини.
Ось таке. Ось таке перебігати.
Сидимо до кінця, потім поїдемо.
Шість живих.
О, там авік стріляє.
Там, валів.
О, в них по, в них по розміну.
Там дві тіми.
Може їдемо, там два сольника лишилось. Один з тої, один з тої команди. Давай. Сідай машину, там тебе є, і їдемо.
Давай. Давай, давай.
В зону, поки вони будуть рісатися. Вони десь справа лупляться, ні?
По краю їду. Давай десь з того боку, по того, а?
Та от тут, тут можемо зайняти ту зону, тут сидимо. Дивись, ми в центрі за сіном. Як тобі? Все.
Файно.
Вони десь плюс-мінус там, ні?
Ну і в хатах, певно. Я так думаю, підозрюю, що вони в хатах мали би бути. Ну тут у нас чітка зона мала би бути.
Що це за машина? Зона чітка, та.
Спина, я вже су- сумніваюся, що спина вже буде. Там тільки там. чотири ж все, два в два ми граємо.
Угу. Може, то два сольника, може вони не розрісалися, як думаєш? Вони попіднімали одного, а може то два сольника. А там був розмін. Дропи падають.
Блядь, головне, що він звідти, во, але я думаю, він звідти там точно би не, йш- де- не піде, бо там зона парашна буде. Ну там машина зелена.
Дропи взагалі не в тему впали, дропи будуть служити ще як укриття. Акуратно, бо там ще авік є одного десь. І може бути навіть третя шапка ще.
Ну я думаю, що вони з помаранчевою мали би йти.
А я думаю, десь звідси. О, біжить, біжить, кікімера. Мене дивиться, отут.
Де-де? Мітка, мітка.
Оранжева, дво...
Помаранчева?
Оранжева двоє, та. Та в одному кікімері направо йдуть.
Бачу.
Туси з автомата його. Один тут в кущі десь. Там, е...
Бля, він мені втулив, то казав апа.
Угу. Підуть зараз. Той, що в лівий, він мав третій шлем. Граната крива. Пушить.
То приймай.
Приймає. Я не бачу їх. Поряд, зліва! Бля, фамас.
А, хаєшка, бля, неудачно я нокнувся.
Ах.
А він мені так вицілив, він тупо серед поля сам сидів.
Ах, мені здається, треба було, можливо, грати, не рисати. Ах, нічого, файна катка була, файна катка.
Ну, ну, це. І от, от я і про то говорив, що, бля, не треба було, бля, Бага, багато ситуацій таких є, ти б рахуй їх приймав, ти б верняк якогось забрав.
Угу.
Поки вони бігли полем, ти б верняк з калаша зажав і прийняв.
Та-та. І тоді рісати хіба.
І тоді рісати, та.
Так, козаки, лайки і коментарі обов'язково мають бути під тим відео.
От, от я і про то говорю.
Обов'язково. Ми з Петром файну катку видали.